Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. Щоб бути здоровими, люди мають займатися фізкультурою. Бігати, займатися спортом в спортзалі. А діти можуть грати у різні спортивні ігри із різним спортивним знаряддям, з м'ячами, скакалками, обручами. Коли хлопці грають у футбол, то штовхають м'яч ногами, а можна просто перекидати м'яч одне одному. Можна крутити обруч. Пропоную сьогодні намалювати, як люди займаються фізкультурою. А спочатку ми викладемо з вами із лічильних паличок фігурки людей, які займаються спортом, щоб побачити, як намалювати руки і ноги. Спочатку викладаємо одну паличку, це буде тулуб, і додаємо кришку або кружечок, це голова людини. Потім додаємо руки по обох боках тулуба, а внизу ноги. Якщо хлопчик грає у футбол, то можна намалювати м'ячик біля ноги. А якщо люди просто кидають одне одному м'яча, то м'яч можна намалювати вгорі. А ще можна намалювати людину, яка крутить обруч. Я вам зараз покажу, як. Для малювання нам будуть потрібні пензлик, водичка і фарби будь-якого кольору. У мене червона, фіолетова та оранжева. Ви можете взяти такі, які захочете ви. Згадуємо схему, за якою ми викладали людину, яка займається спортом, і малюємо. Спочатку беремо пензлик, набираємо чорну фарбу і малюємо людину. Вгорі круг – це буде голова. Потім малюємо лінію вниз, прикладаємо пензлик на папір і ведемо лінію, це тулуб. Далі малюємо руки. Руки можуть бути опущені вниз або підняті вгору. Я опустила вниз. Тепер малюємо ноги. Так само прямими лініями одну ногу від кінця тулубу і другу ногу.
Ось у нас уже вийшла людина. Тепер давайте подумаємо, що може робити ця людина. Можливо, гратися у футбол. І тоді біля ноги потрібно намалювати м'ячика. Для того, щоб намалювати м'яч, можна взяти олівець і намалювати ось такий круг, для того, щоб у вас був контур. І тепер вимиваємо пензлика і розфарбовуємо наш м'яч. Можна зробити його фіолетовим. Ось таким чином ми малюємо м'ячик. Тепер його треба зафарбувати. Можна зробити двох кольорів м'яч, так, як ви захочете. Зафарбовуємо. Ось у нас уже вийшла людина, яка грає м'ячем. Можна намалювати людину, яка тримає одну руку вгору підняту, а другу опущену. Як ви думаєте, що вона може робити? Можливо, теж гратися м'ячем, але підкидати його вгору. Ось таким чином. Тобто біля піднятої руки треба намалювати м'ячик. Можна намалювати спочатку олівцем, а потім розфарбувати, а можна одразу взяти фарбу, ось я візьму оранжеву, і намалюю круг, а потім зафарбую його. А що може робити ця людина, як ви думаєте? Давайте разом пофантазуємо. Можливо, ця людина займається гімнастичним обручем. Його можна намалювати посередині тулуба, ось таким чином. Я беру зелену фарбу і малюю ось такий овал. І ось у нас уже вийшла людина, яка крутить гімнастичний обруч. Зафарбовувати його не потрібно.
А ви, діти, можете зобразити свої фігурки людей, які рухаються і займаються спортом із предметами.